21 дівчина змогла показати себе у всій красі на конкурсі «Княгиня Чернігова». Він проходив у неділю в одному із ресторанів нашого міста. Перед виходом на сцену за лаштунками конкурсантки готувалися вразити членів журі.
В этом конкурсе для меня лично главное не победа, а участие, потому что я открываю для себя что-то новое и радуюсь этому.
Дівчатка, по зросту якось підбирали? Ти така також якась маленька.
Ну, наверное, рост не всегда все решает, и поэтому, я же говорю, для себя. Я думаю, на княгиню Украины я не попаду, поэтому для себя можно поучаствовать.
Чотири етапи конкурсу потрібно було пройти учасницям. Це презентація, вихід в шубах, купальних костюмах і вечірніх сукнях. Тільки після цього судді оголосили результат. Хоча вже після другого конкурсу голова журі знала, хто переможе.
Мне очень приятно, что сегодня сошлись, как бы у нас сошлись мнения по поводу первого места, по второму и третьему у нас как бы есть еще как бы моменты, но как бы все равно практически мы сегодня единогласно, потому я думаю, у нас не будет никаких споров. Вот, и я так думаю, что и зал с нами согласится тоже.
Переможницею стала Анастасія Сух під номером 18. До речі, саме про неї казала Ірина Должикова, коли висловлювала свої думки з приводу найкрасивішої. Вечір гламуру не пройшов без сюрпризів. У якості запрошеного гостя став шоумен Дмитро Коляденко. Він розважав публіку своїми жартами та співом.
Танцует и играет, словно в кино. Звездой его назвали. Как дела? Пока на небосклоне звездочки горят. Пускай по всем. Как дела? Хорошо!
Детальніше про конкурс «Княгиня Чернігова 2012» дивіться у програмі «Вечірній променад».